дев'яносто метрів української землі дістаються Росії ціною втрати двох тисяч солдатів. Про це пише видання The Times, посилаючись на дані розвідки НАТО. У перерахунку виходить, що за кожен окупований метр росіяни розплачуються двадцятьма двома військовими. Щоправда, видання не уточнює, йдеться лише про загиблих чи враховуються ще й поранені. Проте відомо, Росія продовжує кидати в бій велику кількість солдатів, більшість з яких погано навчені і екіпіровані, через що і маємо таку кількість ліквідованих. І, власне, лише за минулу добу наші військові ліквідували ще вісімсот росіян. Загальна кількість знищених окупантів вже становить сто сорок одну тисячу двісті шістдесят осіб. Окрім особового складу, наші бійці минулої доби знищили два танки, три бойові броньовані машини, шістнадцять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню та два засоби протиповітряної оборони. І також більше не підіймається в небо один російський безпілотник. Утилізовано також двадцять одиниць автомобільної техніки та дві автоцистерни.